Так і ні. Тобто тут дійсно складне юридичне питання. Зараз спробую пояснити. В першу чергу є питання заморожених російських активів, які поки що не є конфіскованими. Тобто потрібно розуміти, що конфіскація – це юридична процедура, коли Європейський Союз зможе за і або через те, що Росія здійснила агресію, конфіскувати повністю цю суму. І один з варіантів, про який говорили раніше, було власне передача цих коштів для України. Але тут, звичайно, є різні ризики. Країни європейські не погоджуються, не всі країни погоджуються на такий сценарій, і тому виникло питання, якщо Європа дасть позику Україні на велику суму, і власне цю позику будуть гарантувати кошти, які зараз зберігаються в Європейському Союзі, і тільки якщо Україна отримає ці гроші назад від Росії в якості репарації, і це, ми розуміємо, питання не швидке, навіть після закінчення війни, це може бути 20, 30, 40 років після того, як міжнародні суди ухвалять певні рішення, і тоді Україна в такому випадку матиме повернути кошти Європейському Союзу.